Добрий день, посилочка з населеного пункту Таїрове. І попросив чоловік розпаковку. Ух ти, знаєш, що тут? Тут материнська плата. Чому мені от завжди так прилітає, коли розпаковка, так це материнка. І проволочки дві на аналіз. Так, материнська плата стара, вес не знаю, тільки з почти. Зробіть аналіз проволоки і висчитайте за аналіз общої суми. Дякую, ваш підписник. Дивіться, нічого ми не вираховуємо за аналіз, коли люди нам присилають посилки. Коли просто задоволить хотілочку, то за аналіз беремо гроші. Вибачте, але прибор також коштує грошей. А якщо ви присилаєте посилку, ніякої оплати аналізу немає. Так, поїхали передивлятися. Підпливай. Підпливай, підпливай. Щас розкидаємо. Та дивись, тут в принципі стара, стара, одна он откинув, та, що в мене йде в нову. В принципі, як на мене, то все нормально. Плата з цими, з мостами, нічого не відгризано, нічого не откусано. В принципі, все так, як і должно бути. Зараз ми переберемо і вже включимося, коли вона буде перебрана, покажемо вагу. Так, ми продовжуємо розпаковувати. Зустріли по дорозі плату ноутбука. Ось дивіться, оце ось вона. Плата ноутбука вся йде по ціні старої материнки. Все, перебрали ми плату, новий зразок тут, старий зразок тут. Покажи, Влад, вагу 2800 старого зразку. Все, доперебирали цю посилочку. І 4,5, подойди, покажи вагу, Владик. 4,5 кілограма материнки нового зразку. То, в принципі, доволі непогана посилка з 25 кілограм материнка. Мені кажуть, де її взяти. Ну от бачите, от там от її взяти.